Згуртувались для того, аби школярі таки змогли відвідувати школу. У селі Рованці, що біля Луцька, батьки оригінально підійшли до того, аби під час навчання їх діти перебували у безпеці. Справа в тому, що місцева школа не має повноцінного укриття. Втім, бажання батьків, аби їх діти таки пішли до школи і вчились офлайн, допомогло вирішити проблему. Навчальний заклад домовився із місцевими жителями, які живуть поряд, аби ті дозволили школярам у випадку повітряної тривоги ходити у їхнє укриття.
Наша школа укриття немає.
Так.
Є громада наша, є будинки приватні поруч, які готові надати таке укриття для того, щоб діти мали змогу під час повітряної тривоги пересидіти в укритті.
Так. Угу.
Нам гарно пішли на зустріч, тому що ми не можемо лишити батьків, яких майже сто відсотків хочуть, щоб діти пішли в школу.
У таких укриттях в приватних обійстях, за словами пані Наталії, може поміститись близько ста п'ятдесяти дітей. Таких будинків декілька, і вони зовсім поруч зі школою.
Табличку скажуть, де повісити, повісимо. Чи на воротах, чи на будинку.
Самі власники будинків теж мають школярів, які навчаються у цій школі, тож зізнаються, і самим так буде спокійніше.
Ідея була, певно, батьків, батьківського комітету, тому вони звернулися до нас, і ми раді були їм предоставити приміщення своє, яким ми користуємося зазвичай, але щоб наші дітки могли навчатися, здобувати освіту і в подальшому навчатися, можливо, в вищих учбових закладах достойно.
Переживаємо за дітей. У нас ще є дев'ятикласник, це найменший із п'яти синів, він ще ходить до школи. Ну і, звичайно, треба ж буде десь йти до якогось навчального закладу після дев'ятого класу. Так само хочемо, щоб здобував освіту. Онлайн це, скажу, це не зовсім добре. Краще, щоб діти ходили. Ну і враховуємо те, що в нас школа зовсім недалеко. Вони встигнуть прибігти в разі тривоги повітряної.
Ну, звісно, ми всі вже дорослі, усвідомлюємо всю небезпеку, але так, так само розуміємо, що небезпека не може чатувати скрізь, так само і вдома. І все-таки хочемо прорахувати всі можливі варіанти, щоб навчальний процес був найбільш ефективним, звісно. Ми в цьому зацікавлені. І діти, ми знаємо, що діти дуже зацікавлені в тому, щоб відвідувати разом з усіма в шкільних класах, з усіма дітками.
Тож школярі у Рованцях готові до повітряних тривог і навіть вже встигли неодноразово під час уроків ходити в укриття. Адже від першого вересня рашисти вже кілька разів встигли привітати дітей з початком навчального року.